Всім доброго дня! Отже, сьогодні розпаковочка Nokta The Legend повної комплектації. Я тут вже повідкривав трошки. Ну от, давайте тако пройдемося по комплектації. Це full комплектація, ціна сорок три тисячі вісімсот шістдесят гривень. Отже, до комплекту у нас входять навушники самі. Раз. Далі. Пінпойнтер Nokta. Такий от жовтенький. Акупойнтер два. Ну от. Далі, я так поняв, це запасні всякі там акумулятори там і так далі, зарядні пристрої три. Кабелі в комплекті. Посібник користувача, гарантійка. Так. Ось тут у нас де сам прилад, ну і до нього дві катушечки я зараз покажу. Там йде катушечка більша і менша. Ось одна катушка, а ось там друга, маленька. Ну, от ми це все потестуємо, правда, в домашніх умовах поки що. Ну і ще в комплекті йде ось така велика катушка. Дивіться, яка вона здорова. Сама-сама велика, скажімо так. ел ге тридцять п'ять катушечка називається. От, от така у нас іде комплектація цього приладу. Ну і попробуємо потестувати в домашніх умовах. Отже, тако тестові цілі по повітрю будуть у нас перше, це мідний п'ятак тисяча вісімсот шістдесят шостого року, п'ять копійок ес ер ес ер, двадцять копійок срібло, ну і маленька монетка два гроші. Такі от тестові цілі у нас будуть. Отже, пройдемося коротко по менюшці. У нас є чотири програми пошуку. Це поле, пляж, пошук золота і парк. Ну, от буду я тестувати на програмі поле на п'ятнадцяти кілогерцах. Ну, так як вирішив зробити п'ятнадцять, тому що я з Деусом ходжу, і в мене, я в більшості з Деусом ходжу на сімнадцять кілогерц. От, і тому вирішив попробувати тут так само поставити п'ятнадцять. Прилад мультичастотний. Ну, от. Але попробую я на п'ятнадцяти кілогерцах. Так само є тут багато функцій. От я, припустимо, зараз поставлю швидкість відновлення приладу два, щоб, ну, для кращої глибини. Ну, от тут також інші функції, звук, озвучка, я так поняв, це зберігати свої налаштування, здається. Підсвітка, вібро, ліхтарик, Bluetooth. Я там по меню, скажімо так, ще не зовсім все знаю, бо ж кажу, тільки дали просто прилада по-, попробувати, по-, потестувати, скажімо так. Отже, давайте будемо пробувати. Ну і глянемо, що з цього вийде.
Отже, перша ціль буде мідний п'ятак. Зараз глянемо, наскільки він його бачить. Ну, стабільно це тридцять один сантиметр. Так, далі беремо п'ять копійок. Пробуємо п'ять копійок. Ну, то десь двадцять дев'ять буде. п'ять копійок буде двадцять дев'ять. двадцять копійок срібло. Ось таке. Пробуємо. двадцять чотири буде. Ну і два гроша, маленька монетка. Стабільний двадцять три. Ось такий у нас коротенький тест вийшов. От, що можу ще сказати по приладу? Дуже, ну, скажімо так, багата комплектація в нього. От, е, ну, з налаштування треба ще, звісно, розбиратися, прилад трошки складний. Ну, от, е, в принципі, комфортний, тобто комфортно тримається в руці, як би ще сказати, дві карбонові штанги. Тобто, ну і в принципі сам прилад такий, він непоганий. Тільки ціна кусається, ціна даного комплекта сорок три тисячі вісімсот шістдесят гривень. Ну, як для мене це трошки багато. Тобто, ну, хтось хвалить цей прилад, хтось ні. Якби, ну, мене, в принципі, Deus, мене мій Deus влаштовує. Отже, ті самі налаштування, катушечка маленька, снайперка ел ге п'ятнадцять, яка йде в комплекті. Зараз ми її потестуємо так само на ті самі цілі. Перша, давайте, мідна монетка буде. Перевіримо, отже, давайте дивимося. Ну, стабільно в дві сторони двадцять чотири сантиметри. Отже, далі п'ять копійок. п'ять копійок стабільно двадцять два сантиметри. Срібло двадцять копійок. Ось таке от. Пробуємо.
Ну, стабільно двадцять. Ну і що тут ще є у нас? Два гроші польських. Маленька монетка дуже. Пробуємо ще два гроші. Якось два гроші краще навіть бачить, чим срібло. На два гроші навіть двадцять один бере дві сторони. Ну і зараз попробую велику катушечку ел ге тридцять п'ять. Пробую поставити, глянемо, що покаже нам вона. Отже, тестуємо тепер велику катушечку ел ге тридцять п'ять. Налаштування ви бачите на екрані. Такі самі налаштування були і в катушечки ел ге п'ятнадцять в снайперки. Тобто, в принципі, налаштування ті самі, я нічого не, не змінював. Отже, так само все, так як було в попередньому тесті. Перша у нас мідна монетка. Ну, глянемо, велика катушка, вона, по ідеї, мала би її дуже добре брати. Ну, от порипування йде на тридцять сім, на тридцять вісім. Ну, тридцять сім є. Так, тридцять сім є. Давайте тепер п'ять копійок. Що п'ять копійок, що п'ять копійок нам скаже? Дивіться, навіть п'ять копійок краще. Що так здається? Ну, десь на тому самому рівні, десь тридцять шість тридцять сім сантиметрів, е, що і мідна. Так, тепер срібло. Срібло пробуємо. Стабільно двадцять вісім двадцять дев'ять. Ну, тридцять ледве-ледве ще заїкається щось. Так, ну і два гроші польських пробуємо. Речі, якось два гроші польських краще бачить, чим срібло, дивно. Ну, тридцять. двадцять дев'ять, тридцять.
Ось такі от вийшли результати. Ще, я думаю, буде скоро тест скоро три. Я розумію, що це тест на повітрі. Можливо, як буде можливість, буде тест знятий на тестовій площадці. Правда, коли це буде, ще під питанням. Я вам точно сказати не можу. Так само і скоро три буде. Спочатку вдома подивлюсь його, а потім вже на, те, на тесті. А потім вже на тестовій площадці також його познімаю, як буде можливість така. Всім дякую за увагу і зустрінемося.